Я вибачаюсь до вас, як до представника. Так, щоб було видно на відеофіксацію для можливого в Ютубі якось програми. З цієї копії вашого звіту можна зрозуміти, будь ласка, що це за звіт? Подивіться, будь ласка. Я вважаю, це якась неповага до суду. Ну там така копія, з якої взагалі взагалі невідомо, де вона знята, що це за документ.
От звіт урядової комісії, тут супровідний.
Да. Ви можете дословно прочитати його, показати для того, щоб суд звірив.
Можу прочитати.
Ні, прочитати не потрібно. Які... Та не ви улибайтеся, ми ж всі юристи думаю.
Я просто не розумію ваше питання.
Ваше питання, я хотів би спитати, вами до клопотання надано належним чином чи неналежним чином, це вже суд буде вирішувати, завірена копія, яка зроблена зовсім неякісна е, ксерокопія його з якогось документу, який частково не вбачаються листки.
Так, копія звіту.
Тому я хотів би, у вас є, можливо, інший примірник для об'єктивного вирішення даного питання. Та не трогайте, будь ласка, прапор, в повноваження учасників не входить це. Ставте, він стоїть собі, нікому не заважає.
Ну, на мою думку, тут, в принципі, все видно.
На вашу думку, зрозуміло.
Якщо треба, то сторона позивачів може перефотографувати.
<clears throat> Зрозуміло, якщо вам треба, зрозуміло, дякую. Інший представник.